Ми вирішили зганять в Карпати. Були тут, з'їздили сюди і трошки підмилися.
Правонарушення. Порушення.
А може тебе просто здуло?
Може, ти його вдома забув підкачати взагалі?
Да, докачуй, докачуй скільки треба. Може, ми приїдемо, а воно просто.
Та воно вже півгодини.
Надо на 14 на 12 в конце дня. Ні, воно зараз піде так. Піде так?
Як зняти колесо, а? Це лишня якась запчастина була.
Сходили в замок, посиділи на стулі, подивились в колодязь.
Ми заїхали в замок, і охоронцю на замок позвонив водій маршрутного таксі і каже, що хтось на мотоциклі їхав, їхав і загубив <laughs> номерні знаки.
Потім приїхали розганять картингістів. Йобаний насос. <laughs> Страшно.
Інстаблог номер 2. О, нам уже сигналять. З'являються гори. І довольні лиця.
Сфотографувались з довольними лицями. Стали і подивились на о, піднялись на гору. <laughs> Пофоткались на горі і з'їхали з гори. Поговорили з мужиком в трусах. Всі, блядь, в телефонах, нахуй, в Карпати приїхали, називається.
Сьогодні зарядочка цікавіша.
Зібрались і поїхали додому. І за 3 дня ми накатали 1162 кілометри.